Інженера Інституту дистанційного навчання Костишина Сергія Олександровича на тему «Відкритий доступ у світі. Сучасний стан і напрямки розвитку».
Е, Отже, тема моєї доповіді – це про те, що відбувається в е, відкритому доступі в світі, які там тенденції панують, які проблеми, чи е, е, чимось вони схожі на наші, чимось не схожі. Світ багато в чому пішов вперед відносно нас. Е, ну, про це детальніше далі. Спочатку я нагадаю, для, оскільки я так, можливо, ну, я думаю, що майже всі знають, е, що таке відкритий доступ, і навіть, ну, набагато більше про це, але все-таки я буквально на два слайди нагадаю. Отже, відкритий доступ — це є, якщо просто, просто кажучи, це необмежений і безкоштовний доступ до наукової інформації через інтернет. З правом її використання на певних умовах, ну, скажімо, некомерційного, з цитуванням автора і так далі. Розрізняють два способи реалізації відкритого доступу, так званий е, <clears throat> зелений шлях, е, золотий шлях, тобто через журнали відкритого доступу, і другий — це зелений шлях, тобто через самоархівування, тобто публікацію своїх матеріалів, е, які вже опубліковані в іншому журналі, розміщені в інтернеті. <clears throat> Ну, здавалося б, що все, все тут просто, е, взяв свою працю, розмістив в інтернеті і всі отримають до нього доступ, так? Тобто технічно дійсно це просто, але тут вступає в дію така велика річ, як економіка. Тобто, от, власне, я хочу зараз зупинитися на економіці відкритого доступу, тому що ну, практика каже, що це не завжди очевидно. Принаймні її вплив. Значить, е, приблизно як виглядає, е, звичайно, процес, ця система наукового публікування. Теж досить спрощено. Перше, видається науковий журнал, в якому регулярно публікуються статті в даній галузі. Так? Науковці читають ці журнали, розвивають відповідні напрямки дослідження і пишуть свої статті, надсилають в інші наукові журнали, надсилають видавцям. Видавці за свої кошти оплачують рецензування цих журналів, цих статей, друк журналів, розповсюдження і так далі. І останнє — це потім бібліотеки компенсовують ці всі витрати видавцям за рахунок передплати на ці журнали. Значить, е, власне, в чому тут е, Проблеми відкритого доступу. Е, тому що е, якщо всі статті, от припустимо, в один прекрасний момент будуть вільно доступні в інтернеті, бібліотекам вже не потрібно буде <clears throat> платити за е, передплату цих журналів. Тобто четвертий пункт випадає. Відповідно, видавництво не буде як оплачувати рецензування і так далі. Цей пункт теж випадає. Відповідно, не буде журналів, чи принаймні е, журналів достатньої якості, рецензованих журналів, е, для того, щоб, е, щоб вчені могли черпати звідти ну, дані для своєї роботи. І, власне, тому оцей етап у нас випадає. Якраз розвиток, те ще ключове, власне, суть наукового процесу, розвиток, е- базування на попередніх знаннях для того, щоб отримати щось нове, фактично випадає. Тобто, коротко, цю проблему, вона є ключовою, власне, і є причиною того, що чому ми про відкритий доступ так довго і так багато говоримо, а в світі говориться ще давніше, це ясно така проблема. Якщо всі статті безкоштовно доступні, то хто буде платити за рецензування? Значить, е... Отже, е, деякі принципи, які тут, е, які тут варто згадати, е, з якими всі, всі погоджуються. Перше, що система наукових публікацій життєво необхідна для науки, система наукових, наукових видань. Друге, що незбалансовані, різкі, непродумані зміни в цю систему, такі як, скажімо, прийняття е, політики відкритого доступу в країні, скажімо, якісь великі, так, разом з, з вольовим зусиллям, вони можуть привести до розбалансування цієї системи. І третє, що держава тут може і, мабуть, повинна виступити е, посередником і гарантом. Е, значить, е, є видавництва відкритого доступу, тобто є видавництва, які, е, які виключно або в тому числі займаються е, виданням журналів, які є з самого початку в відкритому доступі, так званий зонатичний. Е, питання, яка їх економічна модель? Значить, тут е, великі з них, більші, такі як BioMed Central, Public Library of Science, Springer Open, який запускається в дві тисячі одинадцятому році, вони всі беруть натомість е, оплату за статтю з автора. Тобто автор, розміщаючи свою статтю, повинен ще заплатити за її рецензування. Ну, це сума порядку тисяч доларів. Так? Дві-три тисячі доларів, це про такі суми ми говоримо в такому випадку. Е, тобто це великі видавництва, великі системи, вони знають, що вони роблять, вони бачать, що інакше вони, ну, мабуть, не зможуть працювати довго на ринку. Є менші, є регіональні видавництва, які, ну, просто вони їм так, така модель не, не підходить, тому що, ну, вони маловідомі, з ним так ніхто платити не буде. Вони, як правило, не шукають свою бізнес-модель. Там є різні варіанти, є е, період ембарго з оплатою за е, за моментальний доступ. Так? Є, скажімо, той самий MedNow пропонує таку цікаву опцію, як скачування статті в певних форматах за, за якусь там чисто символічну оплату і так далі. Ну, але загалом проблема ще не є вирішена. Можливий вихід тут є, це провести, перекласти оплату з окремих університетів на об'єднання університетів, на об'єднання бібліотек, на об'єднання інституцій, в тому числі і, можливо, за участю е, держави. Таким об'єднанням легше, е, в першу чергу, залучати е, кошти грантодавців, легше вести переговори, так? Тобто об'єднано можна вести переговори вже з е, якимось видавцями. Тому ми входимо до державної і міжнародної політики в сфері відкритого доступу. Значить, е, е, нам в США законодавчо є, ну, принаймні три таких за останні роки прийняті акти. Їхні назви не суттєві. Суттєво те, що перший з них е, е, описує координацію, е, при, обговорення прийняття політики відкритого доступу між державними установами. Друга – гармонізацію політики відкритого доступу, а третя прямим текстом забороняє будь-яких, будь-які обов'язкові політики відкритого доступу. Тобто, як бачите, є конфлікт чисто законодавчий, так? Колізія така. Е, на практиці що робиться? Є Національний інститут здоров'я, найбільший в США державний е, грантодавець, скажімо так. Він фінансує близько двадцять вісім відсотків всіх витрат на дослідження в галузі біології, медицини і охорони здоров'я. Все решта фінансують приватні компанії, як правило. Значить, що вони прийняли? Вони з дві тисячі восьмого року, теж тут досить відома інформація, вони прийняли політику відкритого доступу, щоб ці роботи розміщувалися на спеціалізо-, спеціалізованому репозитарії. Результат наразі в них є два мільйони повнотекстових статей. За два роки вони зібрали два мільйони повнотекстових статей, все, що видається в США в тих галузях. Але, з іншого боку, це двадцять вісім відсотків від всього фінансування. Тобто це взагалі двадцять вісім відсотків можна припустити, чи біля того десь від всіх тих статей в цій.